Що спільного має давнє юдейське свято Пасхи з тим, що Ісус зробив для вас і ваших стосунків з Богом? Відкрийте для себе сильні істини про ваші права згідно завіту і про те, як ними користуватися. Дізнайтесь, як Ісус своєю кров'ю заплатив за прощення ваших гріхів, а також за ваше фізичне, розумове та емоційне зцілення своїм розламаним тілом. Припиніть намагатися досягнути праведності, щоб бути достатньо хорошими для Божих благословень. Замість цього прийміть праведність так, як це було заплановано Богом, як дарунок. Коли Отець дивиться на вас, як на дитину Божу, Він бачить Ісуса. Почніть жити вашим новим життям у єдності з Христом. Скористайтесь всім, що дав вам Ісус – спасінням, миром у розумі, зціленням і повним життєвим добробутом.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І я такий радий. Я ледве можу почати цю передачу. Отче, ми вдячні тобі. Боже мій, ми прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі, Господи.
Ми прославляємо Тебе. Так, так, Господь.
Дякуємо Тобі за це могутнє слово. Ми дуже вдячні за це вчення і за те, що Ти відкриваєш нам. Це просто здійснення першого розділу послання до Ефесян. Ти відкриваєш очі нашого розуміння і наповнюєш нас світлом.
Так, Господь, так.
Слава Богу!
Ми Твої діти.
Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за це. В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Професор і доктор Грег Стівенс.
Так, сер.
Я люблю тебе.
Я теж вас люблю.
Я вже давно люблю тебе.
Дякую.
Кажу тобі, я ніколи не переживав нічого подібного.
Це було чудово.
І я попрошу його розповісти те, що він щойно нам розповідав. Ще до того, коли вімкнули камери.
Йод-хей вав-хей.
Так. Послухайте, це давня єврейська. Поясни різницю між...
У сучасному івриті всі символи змінились і стали іншими. Навіть у біблійних текстах 500 року до нашої ери, але на івриті чи палеоівриті, як його ще називають, це були швидше символи картинки. Власне кажучи, всі семітські мови були такими – фінікійська, ханаанська, єгипетська, в яких картинки – це слова.
Ми бачимо це на єгипетських пам'ятниках. Ми бачимо там маленькі картинки.
Абсолютно вірно.
Так.
Так, у палево-івриті перша літера Алеф, і це зображення голови бика, що означає сила.
Can mean strength, head, and the last letter of Hebrew is Tav, and it's referred to as the mark.
Воно може означати силу, воно може означати голову, а остання літера Тав, і вона означає знак.
Well, you would recognize it as a cross.
Ви впізнаєте в ній хрест.
And so, and that's something.
Хіба це не щось?
So Aleph Tav, first and last letter of the beginnings of the alphabet mean mark of the covenant is so strength of the covenant is what the Aleph Tav is, the first and last letter.
Отже, Алеф Тав, перша і остання літери алфавіту означають знак завіту. Це сила завіту. Ось що таке Алеф Тав. Перша і остання літера.
Well, Jesus will say, I am the Alpha and Omega, the beginning and the end.
Ісус сказав: «Я є Альфа і Омега, початок і кінець».
But he said that to a Jew. He wouldn't say, I am the Aleph Tav.
Але він говорив це єврею. Він сказав: «Я Алеф Тав».
I would say to you, I'm the A and the Z in that book.
Я би сказав вам: «Я А і я у цій книзі».
Так.
And so now only in the Hebrew can you find Aleph and Tav written with no.
І тепер лише на івриті ви можете знайти Алеф і Тав написані без...
Я хочу поговорити про...
Я наближаюсь до цього. Отже, кожна літера має символ.
Ти мені допомагаєш.
Я знаю, це професор в мені.
Звільнись від професора.
Так, сер, гаразд.
Просто будь моїм другом, гаразд?
Йод-хей, вав-хей.
Так, розкажи людям, що це.
Це ім'я. Це тетраграмне ім'я Бога. Гаразд. Символ йод – це рука, відкрита рука. Хей. Ось, дивись. Це означає бачити це. Отже, відкрита рука, ось дивись. Йод, хей, вав. Вав давньоєврейською це цвях. І потім знову, ось дивись. Отже, рука, дивись, цвях, дивись. І це вказує на людину. Йод, хей, вав, хей.
Тепер ми знаємо Хому.
Так. І коли він побачив?
Він сказав, я маю побачити це. Тепер я знаю, чому він знав, що саме він хотів побачити.
Так.
Не тому, що він бачив Ісуса прибитим до хреста.
Ні.
Це була мова, якою він розмовляв.
Так. Тепер я знаю, що ти він. Я бачив це власними очима. І це твоє ім'я, це те, хто ти. Петро прийшов до цього відкриття вірою. Це було відкрито тобі моїм небесним Отцем, а не людиною.
О, так. Ти Христос, Син Бога Живого.
Фомі це відкрилось, коли він побачив рану на руці Ісуса.
І це сталося не тому, що він бачив, як вони пробили дірки в його руках.
Ні. Через мову.
Це було через мову.
Отже, це завіт. І це повертає нас до... Дозвольте, я покажу вам 13 розділ послання до євреїв у нашому завіті. Благословення завіту приходить завдяки Йод-Хей Вав-Хею, завдяки Ісусові. 13 розділ до євреїв, 20 вірш. А Бог миру... Хто це? Князь миру.
Так.
А Бог миру, який воскресив з мертвих великого пастиря вівцям кров'ю вічного завіту Господа нашого.
Ісуса Христа. Подивіться 21 вірш. Подивіться, що робить знання цього завіту і віра у цей завіт. Знання того, що ви праведні. Подивіться, що це робить. 21 вірш. Нехай удосконалить вас у всякому доброму ділі, на виконання волі Його, творячи у вас те, що приємне Йому, через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні.
Приємне має бути по вірі.
Амінь.
У вічний завіт.
І ніяк інакше. І це узгоджується з записаним в посланні до Римлян 4:16. Отже, по вірі, що було по благодаті. Все це має бути за цим зразком. Це зразок цього. І ми віримо у це вірою.
Я хочу відкрити зараз
Так, будь ласка.
перший розділ послання до Колосян. О, тут так багато всього. І, звісно, 9-й вірш. Це частина моєї молитви за моїх партнерів. Тому і ми з того дня, як почули про це, не припиняємо молитися про вас і просити. Боже бажання – це Його обітниця нам.
Так.
Ця заява підкріплена кров'ю.
Так.
Щоб ви наповнювалися пізнанням волі Його у всій премудрості та розумінні духовному, щоб поводилися гідно Господа, у всьому догоджаючи Йому, приносячи плід у всякому доброму ділі і зростаючи у пізнанні Бога.
Так.
Це вічний завіт.
Так.
І далі. Зміцнюючись усякою силою, за могутністю слави Його, для всякої витривалості й довготерпіння з радістю, дякуючи Богові Отцеві, який покликав нас до участі в спадщині святих у світлі, який визволив нас. Ось що з вами сталося, коли ви народилися згори, який визволив нас від влади темряви і перевів нас у царство свого улюбленого або агапе Сина, в якому ми маємо викуплення вічною кров'ю завіту.
Так. Так, сер.
О, Господи!
І прощення гріхів.
І прощення гріхів.
Він більше не пам'ятає наші гріхи, віддалив їх, як схід від заходу.
Гаразд, оскільки ти почав говорити про це, то відкримо перший розділ книги Ісаї.
Гаразд.
І ось що я вам скажу. Кажу вам, я такий захоплений, я аж тремчу.
Дякую тобі, Ісусе.
Книга пророка Ісаї, перший розділ. О, дорогий Господь! Господи Ісусе, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи.
Прославляємо Тебе, Ісус.
О, Господи! О, Господи! Дякую Тобі, Ісусе. 18-й вірш.
Тоді приходьте і розсудимось, говорить Господь. І хоча б гріхи ваші були наче кармазин, то вибілю, як сніг. І якщо будуть як багряниця, то стануть білими, наче вовна. Якщо захочете і послухаєтесь, то споживатимете добро землі,
Так, це обітниця,
яка стала фактом,
яка стала фактом.
коли пролилась кров Ісуса.
Так. Так.
І я отримав це, коли народився згори.
Так.
Далі 43 розділ. Вічний завіт. Бачите? Все це, все, все. Ми говоримо тут про кров. Ми говоримо про сім'ю.
Так.
Ми увійшли в Божу сім'ю, коли народились згори. Тієї миті, коли Ісус воскрес з мертвих, сатану було переможено. І з Божої точки зору, сатана не має влади.
Жодної.
Жодної. Ісаї 43 розділ, 25 вірш. О Ісусе!
Отак.
Я той, хто задля себе самого стираю провини твої і гріхів твоїх не згадаю більше. Пригадай мені, і поміркуємо разом або розсудимось, говорить Господь.
Ось воно. Ось воно.
Послухайте. Поміркуємо разом або розсудимось. Нагадай мені, і будемо судитись. Говори ти, щоб виправдатися. Говори ти, щоб бути визнаним праведним.
Так, сер. І я маю говорити це з вірою.
Ти кажи і проголошуй це. І я сказав: Господи, ти зробив це заради мене. Він сказав: ні, я зробив це заради себе. Знаєте чому? Бо якщо він пам'ятатиме ваші гріхи, він не зможе благословляти вас.
Оце так. І до благословення Авраама не прив'язане прокляття. Тому якщо я буду чинити як Авраам, сповідувати як Авраам, говорити як Авраам і вірити у цей завіт як Авраам, я матиму благословення Господнє.
Боже мій, Грегу. Хвала Богу.
І вже ніхто не може повернутися і записати назад все те, що я зробив.
Ні, вони не наважаться.
Ні.
Не можна змінювати священні записи.
Ні.
Подумайте про судові документи. Ви не можете прийти в суд і витерти або виправити чиїсь записи. Ні-ні, це кримінальний злочин.
І ви точно не потрапите в небесні архіви і не звинуватите мене в гріху, бо там на моє ім'я немає жодного запису гріха.
Так.
Немає жодного запису.
Ви дещо сказали, що дуже допомогло мені у розумінні благодаті. Ви сказали це у проповіді, і я сприйняв це так, ніби ви сказали це мені. Ви сказали, благодать – це непереборне бажання Бога.
Так.
Ставитись до вас так, ніби гріха ніколи не було, ніби його ніколи не було.
Це велике бажання Бога ставитись до Грега Стівенса так, наче гріха ніколи не було. Послухайте, йому це дорого коштувало.
Так. Отак.
Ви вважаєте, що Ісус, після всього, що Він пройшов... Послухайте, Ісус з Назарету пам'ятає все страждання того страшного пекла. Він пройшов це, Він був там. І тепер Він благає тебе, ну ж бо, ну ж бо, дозволь мені для тебе це зробити.
Так.
Дозволь мені зцілити твоє тіло. Дозволь мені подбати про твій розум. Дозволь мені усунути там все це і визволити тебе від цього безладу. Будь ласка, будь ласка, Грегу.
Так.
Будь ласка, прийми мене як свого Спасителя. І щодо мене, то твого гріха ніколи не було.
І він зробив це для всього світу. І все, що нам потрібно зробити, це прийняти це.
Так. Дякую.
Я на це не заслуговую, але я приймаю це.
А Дух Святий – це дар для церкви. І ви отримуєте його так само безкоштовно, як і...
Те саме стосується зцілення, чи не так? Це завіт.
Це те, де люди зазнають труднощі, бо зцілення – це фізичний прояв. Однак це те саме. Всемогутній Бог. Всемогутній Бог Ель-Шадай.
Так.
Яхве Рафа. Я Господь, цілитель твій.
Цілитель твій.
Я є зцілення.
Так.
Я є зцілення. Послухайте. Я почув, як Господь сказав: ніхто не грішив і не помирав, доки не згрішив і не помер Адам.
Вірно.
Був час, і ми не знаємо, скільки він тривав. Адам був точно такий, як Бог. Він та Ісус – точні копії.
І Адам називав все, а Бог спостерігав за ним. Подивимось, як він назве це.
Грегу, там лише жуків півмільйона.
Так. Так.
Ти уявляєш це? Так чи інакше,
І ось у чому сутність. Ми були на цьому рівні, потім було здійснено гріх.
Щойно ти дещо описав. Підніми свої руки знову. Припустимо, це швидкість світла. Це нижче швидкості світла, а це вище.
Гаразд. Так.
Адам і Бог діяли в обох світах. Адам впав нижче цієї лінії. І коли це сталося, Адам втратив славу.
Так.
Він втратив славу, якою Бог коронував його. І коли це світло згасло, він побачив своє фізичне тіло. І хоча це було досконале тіло, це було жахливо, тому він хотів прикрити його.
Звичайно. Так.
І ось тут внизу тіло до тіла міцний зв'язок. Дух до тіла – ні. Тут вгорі дух до духа міцний зв'язок. Але Ісус в своєму прославленому тілі увійшов до кімнати і пройшов крізь стіну.
Так.
І потім Він сказав: «Доторкніться до мене». Тому Ісус – це людина, яка перебуває з обох боків. В ньому міцний зв'язок дух до духа і тіло до тіла.
Це обітниця про те, до чого ми рухаємось.
Я хотів, щоб ти це зрозумів.
Я зрозумів. І у мене одразу ж загорілась лампочка.
Я хотів, щоб ти це зрозумів.
Загорілась лампочка.
Так, ось куди веде нас вічний завіт. Бо все, що Ісус придбав і за що заплатив на хресті, все, що сталося з Ним, належить нам. Слава Богу, ми такі ж прославлені, як і Він. Алілуя!
Алелуя. Тому у духовному світі я там.
Так. О, так.
Плоть поки що не там.
Так, сер.
Поки що не там. Тому мені потрібно перевести свій погляд з цього.
Тепер подумай про те, що ми говорили.
Всі, хто водяться Духом Божим, є синами.
Так. Подумай, про що ми говорили вчора. Брат Хейн побачив у відкритому видінні Ісуса.
Так.
Ісус став нижче цієї межі світла і став видимим.
Так. Гаразд.
Все, що вище цієї межі, те, що перевершує швидкість світла, фізично зникає,
Але воно продовжує існувати.
хоча продовжує існувати. Але Ісус став нижче цієї лінії. І стаються випадки, коли ангели приходять Божим способом, і ми можемо бачити їх і навіть торкатися до них.
Послання до євреїв. Інколи ви приймали ангелів, не підозрюючи про це.
Абсолютно правильно.
Так.
Так.
Отже, ми були тут, як ви описали, з ним. Адам зробив це, тому всі ми народились тут.
Так.
Мені подобається говорити про це так. Коли я викладаю завіт у вашому коледжі, то розповідаю, що є кілька завітів, які Бог склав з праведними людьми. Я уявляю це як драбину. Не драбину Якова, а мою драбину, гаразд?
Кожен з них. Гаразд, ми були у завіті Адама тут, а потім ми впали, і тепер у нас є Адам, Ной, Авраам і Мойсей. З Мойсеєм був пов'язаний завіт землі, бо потрібно було знати, як поводитись, коли ви увійдете туди.
Так.
Ви не повинні бігати за іншими богами лише тому, що отримали благословення. Ваше благословення не повинно віддаляти вас від Бога. На цьому я зупинюсь. Отже, земля і потім Давид. Після Давида був новий завіт. І знаєте що? Ось ми знову тут. Ми повернулись до цього вічного завіту.
Так.
Всі ці кроки привели нас до того, що ми знову опинились тут.
І ми благословенні жити це останній з найостаннішого час.
Ми у... Так, тут. Так.
Так.
Ось тут.
Скільки минуло років? Ми зараз... Ми посеред... Виправ мене, якщо я помиляюсь. Ми зараз у 6000 якомусь році.
Так.
Наближаємося до 7000 року. І насправді ми живемо ось у цьому маленькому проміжку часу. Дуже маленькому.
Я думаю, ми зараз живемо за небесним часом. Я не думаю, що ми живемо за нашим часом.
Так. Так.
Настав час, і певні речі були приведені в дію, і ви не можете це зупинити, навіть якби хотіли зупинити це, чи затримати, чи відтермінувати.
Це маленький, маленький відрізок часу благодаті.
Поки не закінчаться часи язичників.
Так. І ми в ньому.
Так, сер. Так.
Уявляєш? Американське посольство зараз в Єрусалимі.
Це було першим, і з цього все почалось. Євреї сприйняли це як знак. Про це говориться у 45 розділі. Ось воно знову.
Грегу, дай мені перепочити.
Ось воно знову, послухайте. Коли Ісус увійшов до Єрусалиму,
Я захоплений цим.
коли Він того дня в'їхав до Єрусалиму, це було точно в той день, про який говорив Даниїл за сотні років до цього. Саме в той самий день. І в чому зміст цього? Зміст у тому, що Ісус щоразу влучає в точно визначений час. До речі, Писання говорить у книзі Даниїла, що є ангел, який слідкує саме за цим.
Так, правильно?
Він слідкує за тим, щоб все відбувалося саме тоді, коли воно має статися.
Так. Так. І з часу Еденського саду сатана намагається змістити це хоча б на одну наносекунду, і тоді він переміг.
Так, вірно, але він не переможе.
Але він не може.
Його вже було переможено, а Ісус повертається. І ось благословенна надія, друзі мої, що ви будете у воскреслому тілі. Ісус – запорука цієї обітниці.
І ми останні з них.
Так.
Після нас вже не буде інших прославлених.
Ніколи. Будуть природні люди, природне життя, просто славне. Але ніколи більше не буде прославлених.
Всю вічність ви будете носити це, що я один з викуплених.
Так. І будуть люди, я бачив це в дусі.
Так.
Я маю на увазі, я бачив не лише себе. Я був з іншими людьми, з Глорією та іншими, і люди підходили до мене і казали: розкажіть нам. Розкажіть нам, як це було. Розкажіть нам, як ви перемагали дьявола. Що відбувалося тоді? Як це відбувалося? Розкажіть нам ці історії. Розкажіть нам свої свідчення. Мої онуки люблять слухати історії. А тепер ще мої правнуки підростають. Розумієте? Однак послухайте, інших таких вже не буде. Ніколи таких не буде.
Ви будете проповідувати цілу вічність
О, так.
про воскресіння і життя, і будете розповідати ці історії. Розповідати історії про камеру Нікон.
І хтось скаже: «Сер, а що вас турбує? Дозвольте мені допомогти вам. Ви бачите ту велику вогняну кулю, яка ніколи не згасає? Бачите? Ось де він. І лжепророки, і всі люди, які скерували себе в пекло, бо не прийняли Ісуса. Вони відвернулись від Нього. І тепер вони там. Тому не звертайте більше уваги, не запитуйте більше про того дьявола. З ним покінчено.
Слава Богу.
Так.
І було зараховано, що ви це зробили.
Так, безумовно.
Тому що ви у Христі Ісусі.
Так.
І ось що найцікавіше, це зараховано, бо ви зробили це, і ви ходили у цьому, зараховано й вашим партнерам.
Так.
Все, що було зроблено вашим служінням.
Так. Так.
І ми читали про це минулого тижня, партнерська молитва Ісуса в 17 розділі від Іоанна.
Хтось підійшов до одного з наших партнерів і сказав: «Ти привів багато душ до Господа, чи не так?» О, так. Скільки душ ти придбав? Ну, за останніми підрахунками, близько 115 мільйонів. Думаю, десь так.
Хтось підходить до одного з ваших партнерів і каже: розкажи мені про той час, коли ви проповідували у тій великій церкві в Нігерії.
Так.
Розкажи мені про це.
А наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
Далі Джеремі. Алілуя!
Так, сер, дякую, дідусь. Сьогодні на передачі ми ще раз переконали, що завіт, про який ми говоримо, це вічний завіт. І тієї миті, коли сила Воскресіння воскресила Ісуса з мертвих, сатану було зламано. Він не має влади. Ісус забрав у нього все, і все, що має Ісус, тепер належить нам. І ми можемо діяти у духовному світі з владою і у благословенні Господньому. І у ньому не міститься жодного прокляття. У Христі Ісусі ми благословенні.
Blessed. We want to make this available to you.
Нагадую вам про тези цих передач, які ви абсолютно безкоштовно можете завантажити з нашого сайту.
Two books by This package is called How to Receive Dominion. The blood of Jesus has completely washed away your sins, and through Him you have right standing with God.
Кров Ісуса повністю омила ваші гріхи. Через нього ви маєте правильне положення перед Богом.
And it's because of His righteousness that you can expect your Heavenly Father to hear you and to answer you when you pray.
І саме завдяки Його праведності ви можете розраховувати на те, що ваш Небесний Отець почує вас і відповість вам, коли ви будете молитися.
Now, receiving God's promises requires us to take our place boldly in Christ Jesus.
Щоб приймати Божі обітниці, нам потрібно сміливо зайняти своє місце у Христі Ісусі.
And when we speak the name of Jesus by faith and operate in the authority that's been given to us, that's when we will see real change and lasting results.
І коли ми вірою проголошуємо ім'я Ісуса і діємо у даній нам владі, саме тоді ми побачимо реальні зміни і довгострокові результати. Також ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні видання.
A lot of that is in here, so be sure and request your free book today at kcm.org.
І деякі з них ви можете завантажити з нашого сайту kcm.org.ua.
And both of these books are also available as digital downloads.
Мені подобається написане у третьому розділі приповісти 5 та 6 віршах в одному з перекладів Біблії.
Now, I like what the scripture says in the book of Proverbs chapter 3, verses 5 and 6, especially in the Passion Translation.
Там говориться: «Повністю покладайся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на свої думки.
It says, trust in the Lord and do not rely on your own opinion. With all your heart, rely on Him to guide you.
Покладайся на те, що Він вестиме тебе і скерує тебе у всіх рішеннях, які ти приймаєш.
He will lead you in every decision you make. Now, right now, if you're facing challenges or you need somebody to pray with you, I invite you to call the NSW Ministries prayer line.
Якщо ви зустрічаєтесь з якимись проблемами, чи вам потрібно, щоб хтось згодився з вами в молитві, напишіть нам. У нас є працівники, які навчені в Слові Божому.
We've got prayer ministers on staff who are trained in the Word of God.
Вони навчені молитися Словом Божим і молитися з вірою разом з вами.
They are trained to pray the Word and to pray in faith with you, especially in times of trouble, when the pressure's on, you want to keep your faith strong.
Особливо у важкі часи, коли на вас справляється тиск. Потрібно, щоб ваша віра залишалась сильною.
You want to stay activated and engaged.
Потрібно залишатися активними та діяльними, тому оновлюйте свій розум стосовно істини Слова Божого і називайте неіснуюче як існуюче.
So renew your mind to the truth of God's Word and call those things that be not as though they were. Why?
Чому? Тому що Бог добрий, Він вірний.
Because God is good and He is faithful.
Завтра знову приєднуйтесь до брата Коупленда і професора Грега Стівенса, які продовжать говорити про цей завіт і на закінчення переконливо підкреслять, що Слово Боже істинне.
Now, tomorrow on the broadcast, I invite you to join us again as Brother Copeland Greg Stevens talk more about this covenant, and they conclude powerfully with the fact that God's Word is truth.
Не пропустіть це. Дякую за те, що дивитесь нас.
Thanks for watching, everybody.
До завтра.
We'll see you again tomorrow.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.